Мир вашому дому. Друзі, якщо у вас отак бродить якесь вино чи вишнівка і стоїть гарна рукавиця, а потім через який час невідомо чому сталася отака ситуація. Рукавиця втягнулася всередину. Якщо ви тільки те побачите, це знаєте, що це пішло у вас оцтове бродіння. Зі спирту, який був там утворений під час бродіння спиртового, почали бактерії переробляти на оцет. Негайно треба злити, попробувати, якщо воно не дуже кисле, можна ще його пити, то можна його герметично закоркувати і буде нормально, або змішати ще з таким вином, яке є добре. Оцет цей не шкідливий, навіть корисний, і можна його вживати. Якщо ви не бачили відео, як робити хорошу вишнівку чи хороший кагор, подивіться на каналі Корисному новини, дуже хороші рецепти. Всього вам найкращого.